Голодомор в Україні на початку тридцятих років стався. Це подія історична. Але те, що було, завжди може повторитися. Ми не повинні думати, що така річ не може повторитися. Ми знаємо з історії інших народів, які пережили різного роду геноциди, що повторяються певні трагічні події, навіть такої, такого розміру, як геноцид. І не повинні ми думати, що воно не може статися. Але нам тоді треба дуже серйозно застановитися, що нам треба робити, щоби справді така трагедія не повторялася.